Вже ні для кого не новина, що ТЦК звертається до поліції для доставлення громадян, так би мовити, для складання протоколу про адміністративні правопорушення, а по суті для оголошення у розшук і доставлення їх в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Так, наприклад, ось вам ситуація. Вас зупиняє поліція, перевіряє по базі і з радістю вам повідомляють, що ви значитеся як особа, що порушує законодавство про мобілізацію. Тому, відповідно, вони мають право вас затримати і доставити до ТЦК. І це при тому, що повістку вам жодного разу не вручали. Ситуація із життя. Після таких зупинок, як правило, клієнти дзвонять і, відповідно, ми звертаємося із запитами, відповідно до того, чи знаходиться такий громадянин в базі призовників, ухилянт або в базі АРМОР. Зараз я вам пропоную розібратися саме з цими базами, тобто, що таке база АРМОР, ухилянт, призовник. Почнемо з бази АРМОР, всім вона досить відома. Це інформаційна пошукова система МВС за декількома групами і критеріями. Відомості в ній дозволяють дізнатися максимум фактів про громадянина, якого відповідно перевіряють, або про особу без громадянства, тобто щодо реєстрації транспортних засобів, про всі ваші незаконні діяння за десятиліття, навіть якщо вас виправдали за певними статтями, тобто про все. Функції цієї системи – це пошукові, облікові, довідкові і, відповідно, прогнозуючі. По суті, підставами для внесення громадян в дану базу є вчинення будь-якого правопорушення, наприклад, неправильна парковка, а потім штраф і все, ви в цій вже базі. Або вас зупиняє поліція і бачить, що на вас колись складали відповідне протокол за адмінправопорушення по статті 130, тобто керування в стані сп'яніння. 90% будьте впевнені, що вам запропонують пройти освідування. Тобто, завдяки саме інформації з цієї бази у поліціянта вже складається портрет потенційного підозрюваного порушника. Така собі презумпція винуватості автоматом. В принципі, поліціянту вже байдуже, зупинив вас він на законних підставах чи на вигаданих, все одно він бачить, там є якась інформація, і він вже бажає її перевірити. Також в цій базі міститься інформація щодо розшуку громадян за підозрою у вчиненні правопорушення, але в такому випадку відразу акцентую увагу на те, що тут має обов'язково бути відкрите кримінальне провадження. Що ж до внесення відомостей до бази АРМОР щодо громадян для доставлення їх до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, то взагалі таких підстав немає, вони відсутні. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1487, звернення до поліції щодо доставлення порушника, відповідно громадянина за статтями 210, 210 прим. 1 КУпАП у ТЦК та СП може відбуватися лише за добровільною згодою, тобто все тільки за добровільною згодою. А що ж таке база призовник та ухилянт? Це підсистеми вже існуючої бази АРМОР, до якої вносяться громадяни, які нібито порушили правила військового обліку. Відразу хочу зазначити, що внесення громадян до даних баз ще не є в жодному разі підтвердження вчинення ними правопорушень, оскільки в першу чергу доказом правопорушень можуть бути лише фактичні дані, на підставі яких вас можна у чомусь звинуватити і відповідно затримати. Тобто має бути якийсь матеріальний носій, наприклад, корінець повістки, пояснення свідків, відеозапис вручення повістки чи відмови від отримання повістки, а не просто інформація в планшеті, яка відображає лише те, що туди внесли за зверненням начальника територіального центру комплектування та соцпідтримки без підтверджувальних фактів порушень, тобто без доказів інформацію. Така інформація в планшеті не може в жодному випадку слугувати ні доказом, ні підставою для затримання відповідних громадян. Тож, якщо вам будуть розповідати поліціянти, що ви ухилянт і будете затримати, то вимагайте пред'явити докази, обов'язково докази. Немає доказів, немає відповідної справи, немає справи, відповідна відсутня підстава вас затримання. І нарешті база «Оберіг» – це реєстр військовозобов'язаних. Даний реєстр, по суті, на сьогодні є проектом для створення єдиного цифрового реєстру військовозобов'язаних, і він не врегульований конкретним нормативно-правовим актом. Згідно з законопроектом про «Оберіг», у режимі автоматичного обміну, відповідно, всі бази дані отримуються з різних електронних реєстрів і створюється відповідна така база. В неї вносяться персональні дані призовників, військовозобов'язаних і резервістів, їхні контактні дані, номер телефону, електронна пошта, відомості про батьків, сімейний стан, відомості про сім'ю, освіту, паспортні дані, зокрема паспорти для виїзду за кордон, відомості про місце роботи, відомості про дату та мету виїзду за кордон і дату повернення, дані про наявність, відсутність судимостей, дані про притягнення відповідно до адміністративної відповідальності, також відомості про знання навіть іноземних мов, підвищення кваліфікації, дані про наявність підстав для виїзду за кордон, відомості про відкриття виконавчих проваджень, службові дані, зокрема результати проходження ВЛК, відомості про участь у бойових діях, отримання бойових поранень, нагород, та інші відомості. Тобто, як ми розуміємо, максимальна інформація про громадянина України. Всі ці дані плануються збиратися з різних реєстрів без, ключове слово, згоди громадян.
Як перевірити себе по будь-якій із даних баз? По-перше, це може бути ваше особисте звернення до ТЦК у порядку отримання інформації про закон України про інформацію, тобто запит про публічну інформацію. Або ви можете звернутися до адвоката, і тут, відповідно, з запитом звернеться вже до ТЦК та СП. Отже, головне, знаєте, що внесення інформації до бази ще не обов'язково є доказом вашого правопорушення. Це є відносно бази ухилянт, бази призовник та бази АРМОР. А отже, не бійтеся знати свої права, розрізняйте всі ці бази. Якщо у вас виникнуть питання, дзвоніть нам, пишіть і обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал. Якщо це відео було вам корисне, то обов'язково поставте нам лайки.